Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Сергій Грабський, військовий аналітик, полковник запасу, колишній співробітник Міністерства оборони, учасник миротворчих операцій у Косові та Іраку. Пане Сергію, рада бачити. Вітаю вас і слава Україні!
Моє вітання, пані Олена, героям слава.
Наших глядачів традиційно закликаю бути активними, вподобайка, поширення, коментар цього відео. Таким чином ви сприятимете його популяризації. Щиро будемо вдячні за підписку на нашу ютуб-платформу. Пане Сергію, у нас, це я для глядачів скажу, на календарі двадцяте червня, восьма ранку за київським часом, і починати будемо ось із таких повідомлень. Ну, по-перше, цієї ночі чергова масована атака ворожа була по території нашої країни. Ворог випустив дев'ять ракет різних типів, двадцять сім безпілотників ударних. Сили П П О Збройних сил України збили п'ять ракет, двадцять сім безпілотників. Водночас є повідомлення про те, от від Укренерго, що пошкоджене обладнання об'єктів енергетичної інфраструктури у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій і Київській областях. Наслідки уточнюються, кажуть в Укренерго. Водночас, за повідомленням ряду телеграм-каналів, зокрема російських пабліків, в Росії цієї ночі так само була атака безпілотників. Пошкодження отримали Афіпський нафтопереробний завод, нафтобаза у селищі Ен Ем Республіки Адигея. Ну і не забуваємо, про це вже говоримо кілька днів поспіль, що другу добу не вдається побороти пожежу на нафтобазі в Азові Ростовської області. Тобто Росія так само отримує нагадування, що, ну, як раніше пам'ятаєте, цей пост був Міністерства оборони, в цю гру можна грати вдвох. Як прокоментуєте події минулої ночі?
А події минулої ночі ми можемо прокоментувати з огляду на те, яка війна ведеться зараз, це війна на виснаження. Тобто ми і противник намагаємося виснажити одне одного, і ми і противник е, цілком усвідомлюємо складність цієї задачі, але робимо все можливе для того, щоб ну, зменшити можливість протилежної сторони вести війну. Що стосується нас, то противник продовжує наносити удари по об'єктам нашої критичної інфраструктури, але сказати так, що він буде спроможний повністю занурити Україну в хаос відсутності електрики, це неможливо. Тому що все одно важливим чинником нашої генерації є все ж таки атомні електростанції, є імпорт електроенергії, тому це буде надзвичайно складною задачею залишити нас без світла взагалі. При цьому вони наносять удари не тільки по енергогенеруючим, та і по енергорозподіляючим потужностям України, що є нашим буденням на сьогоднішній день, тому відповідальність кожного з нас, кожного громадянина України ощадливо використовувати електроенергію і допомагати всьому, що можна нашим електрикам, людям, які забезпечують електропостачання. Ну і тут громади так само можуть зробити дуже багато, там, вибудовуючи якісь децентралізовані потужності для забезпечення е, своїх потреб електроенергії. Що стосується Російської Федерації, ми поки що, поки що ми не дійшли до тої фази, коли е, масованим концентрованим ударом будуть піддаватися не тільки нафтопереробні підприємства, які складають в тому числі досить значний фактор, невеликий, але значний фактор поповнення російського бюджету, але і в майбутньому я передбачаю, що удари по енергогенеруючим підприємствам Російської Федерації так само будуть більш концентрованими, більш ефективними. Тому така боротьба, ця гра вдвох, як ви сказали, і абсолютно справедливо сказали, вона буде продовжуватися в майбутньому, і від нас залежить, якщо ми говоримо про українську сторону, наскільки ефективною буде протидія, активна і пасивна протидія. Мова йдеться, як я вже сказав, про посилення наших протиповітряних потужностей або можливості по перехопленню тих чи інших повітряних цілей. Ну і безпосередньо, якщо ми говоримо про громади, створення паралельних потужностей енергогенерації і енергодистрибуції. Ну, на російській стороні, як це дивно не виглядає, ситуація виглядає більш драматично, тому що вони на сьогоднішній день не готові робити такі серйозні кроки, їх енергетична система до цього не готова. А, і те, що ми робимо і будемо робити надалі, тобто зменшувати потенціал нафтопереробки, який зменшує знов-таки обсяги експорту нафт, нафтопродуктів і використання їх безпосередньо в цілях війни проти України. Ця робота має бути продовжена, безумовно. Але це все залежить від того, якою кількістю саме, кількістю озброєння і ударних засобів ми будемо володіти для того, щоб наносити такі удари.
На виставці у Німеччині був представлений український дрон «Булава». Його ще називають аналогом ланцету, можна використовувати його як вдень, так і вночі. Цей безпілотник має машинний зір з функцією відстеження цілі. Також має високу стійкість до ребів. За вашою оцінкою, наскільки ми еволюціонували у виробництві безпілотників зараз і наскільки еволюціонував ворог? Тому що ми розуміємо, що так само наш ворог теж стоїть на місці, якісь елементи запозичує те, що бачить, зокрема, технологічні у своїх партнерів, те, що може підгледіти на полі бою за нашими військовими. Прошу, пане Сергію.
Ви знаєте, це цікаве питання, але треба розуміти, що еволюція проходить в межах тих технологічних можливостей, які ми і ворог маємо. А як не дивно звучить, ми маємо з ворогом практично ідентичні, однакові технологічні можливості, тобто проходить, знаєте, така горизонтальна еволюція. А, тому що, ну, скажімо, наш науково-виробничий потенціал, рівно як і науково-виробничий потенціал противника, дозволяє нам саме і еволюціонувати в такому горизонтальному аспекті. Тому що, ну, слід розуміти, що світ не стоїть на місці, і ми можемо з вами тільки, ну, уявляти, які технології зараз можуть бути задіяні в військовій сфері високотехнологічними державами. Йдеться про Сполучені Штати, Велику Британію, Францію, Японію і так далі, і тому подібне. Але чи це означає, що все для нас так погано? Ні, аж ніяк. Чому? Ну, тому що на сьогоднішній день ми робимо все можливе, щоб розширити лінійку продукції, що випускається. І тут ми випереджаємо росіян. Треба розуміти, що командно-адміністративна така диктаторська система вибудована в Росії, плюс матінка корупція, ну, вони дуже серйозно звужують можливості російської економіки по виробництву різних типів безпілотних літальних апаратів або нелітальних інших апаратів, але безпілотних комплексів, тому що, ну, вони стандартизують це виробництво. З одного боку це добре, а з іншого боку це не дає тої гнучкості, які мають українські системи щодо а, протидії радіоелектронним засобам а, противни, боротьби противника. Тому а, тут ми маємо більше простору для маневру, більше простору для розвитку нашого інтелектуального потенціалу. І, в принципі, ще один аспект, який не можна забувати, ми все ж таки спираємося на потенціал наших західних союзників, тому передача більш нових технологій для нас здійснюється, ну, в полегшеному режимі. Я не скажу, що ми отримаємо найостанніші розробки, це, самі розумієте, неприпустимо з точки зору інших країн, вони до цього ще не готові, але хто знає, як воно буде. В принципі, Ізраїль існує в такій самій парадигмі, і він успішно розвивається. Ми, як країна демократична, як країна цивілізованого світу, маємо більше можливостей об'єктивно щодо розвитку саме таких безпілотних технологій порівняно з Росією. Росія може це компенсувати масовістю виробництва, що вони намагаються зробити, але навіть те, як швидко ми освоїли випуск аналогів ланцетів, що не є поганою зброєю, бо це вже свідчить про те, наскільки ефективним є а, наш напрям розвитку саме в цій сфері діяльності.
Росія намагається заручитися максимально підтримкою таких країн, як Іран, Північна Корея. Останні кілька днів ми стежили за візитом Путіна до Північної Кореї, і там під час свого Путін натякнув на те, що Росія може почати поставки до Північної Кореї бойових самольотів та далекобійних ракет. А у Росії все добре із виробництвом літаків і кількістю далекобійних ракет, що Путін обіцяє це Кім Чен Ыну. І якщо справді така обіцянка буде зреалізована, а що натомість Путін попросив міг у Кім Чен Ына?
Ну, ви знаєте, ми там не сиділи з вами в тих кабінетах, ми з вами навряд чи зможемо припустити, про що вони конкретно домовлялися, але якщо відповідати вже на це питання, чи можуть вони передавати бойові літаки? Ну, безперечно, можуть передавати, тому що корпусів, корпусів старих літаків, ну, в Росії зберігається сотні і сотні. Не йдеться про передачу їм найновішої техніки, це корейцям просто не потрібно, але якісь старенькі корпуси, які можуть бути відновлені, там, наприклад, той самий міг двадцять три чи міг двадцять один навіть, хто його знає, якщо вони зберігаються, вони можуть передаватися Кореї, тому що це якраз рівень технології Корейської Народно-Демократичної Республіки. Що йде щодо далекобійних ракет, ну, вибачте, Росія сама стоїть з протягнутою рукою, випрошуючи ракети в Північної Кореї. Ну і, мабуть, із-за того, що вони побачили, що ті ракети, які використовувалися, якщо не помиляюся, було заявлено нашою стороною про використання щонайменше шістнадцяти таких ракет, ну, вони не показали себе надефективними, тому, тому я можу припустити, це наше з вами припущення, що Росія буде передавати ракетні технології знов-таки останньої чверті минулого тисячоліття, минулого століття, вибачте, для того, щоб, ну, трошки підштовхнути конструкторські, конструкторське мислення корейських випускників, виробників ракет. А що ще можуть? Ну, вони можуть передавати масу залізного лахміття, яке, на жаль, їздить і стріляє, і тому недооцінювати або так відноситись зверхньо до всіх цих заяв не слід. Тому що, самі розумієте, навіть якщо ми говоримо про те, що ефективність корейських боєприпасів складає всього-навсього шістдесят відсотків, то в перекладі на реальні сухі цифри це означає, що з десяти снарядів шість все-таки падають і вибухають. І вибухають, ну, вони безпосередньо в зоні туди, куди вони були запущені. Тому недооцінка кількісних тих показників так само є а, неправильною і неприпустимою. А те, що можна зробити глобальний висновок з того, що відбулося на полях тих зустрічей, ну, це поглиблення зв'язків між Північною Кореєю та Російською Федерацією. Тут ще, ще є момент, на який треба звернути увагу, як на це буде реагувати Китай, як фактично основний донор Північної Кореї. Ну, з цим ми будемо розбиратися трошки пізніше. Взагалі китайська позиція, вона не є настільки однозначною, але, ну, давайте не виключати цей фактор так само.
Тут просто, знаєте, дві точки зору зараз аналітики висловлюють, а чи за погодження Китаю відбуваються, відбувалися ось ці дводенні обміни люб'язностями між Путіним та Кім Чен Іном, чи навпаки два диктатори об'єднуються для того, щоб продемонструвати свою силу в Китаї, Китаю і Китай цим роздратувати. Навіть одне із західних видань говорило про те, що досить так напружено і прискіпливо зараз офіційний Пекін стежить за ось цими зустрічами. Ви е, якої точки зору більше дотримуєтеся?
Що це моє припущення, що Китай, звісно, знав і, як то кажуть, благословив таку зустріч, без цього це не робиться. А щодо того, що вони там будують якийсь альянс проти Китаю, це неприпустимо, тому що що одна країна, що інша, вона критично залежить від Китаю. На сьогоднішній день ми можемо це констатувати. Якщо залежність Північної Кореї від Китаю складає сто відсотків, то залежність Росії від Китаю складає вже більше п'ятдесят відсотків. Ну, навіть подивіться на той автопром, який зараз є в Росії, це виключно китайський автопром. Причому Росія не складає ці машини, вона получає вже готові комплекти, які, з яких вона клепає ті консервні банки. Тому сказати, що ті диктатори, маріонетки Китаю щось думають і замишляють проти свого суверена, ну, буде трошки несправедливо, навіть з огляду на економічний потенціал обох країн, їхні можливості. Китай може це нейтралізувати миттєво, навіть просто заполонивши Корейський півострів, ну, в межах допустимого до Південної Кореї своїми військами, ну, протягом кількох днів. І ніхто там нічого не зробить. А тому, ну, істина, як завжди, десь в даному випадку посередині, тобто Китай дає можливість, я б сказав так, підтримувати полум'я війни в тих межах, які вигідні йому. А я неодноразово підкреслював у цьому зв'язку, що Китай робить все можливе і підтримує Росію рівно на тому рівні, а, щоб не допустити її завалу моментально, але він робить це стратегічною метою для того, щоб перетворити Росію з молодшого партнера, чим вона є на сьогоднішній день, ну, покірного васала, маючи можливість вільно розпоряджатися всіма ресурсами, в тому числі людськими, на території Російської Федерації. А, тому те, що така зустріч відбулася за погодженням а, з Китаєм, абсолютно, я з цим погоджуюсь. Те, що ця зустріч має на меті створення якогось е, революційного альянсу проти Китаю, я це категорично відкидаю.
Стосовно поглиблення російсько-корейської співпраці, скажіть, будь ласка, ну ми ж з вами неодноразово обговорювали цю історію, що Росія вербує найманців на війну з Україною в інших країнах. І ось тут питання стосовно Північної Кореї. Чи може теоретично Росія залучати сили Північної Кореї, якщо їм на фронті буде геть складно? І чи погодиться на це Кім Чен Ын?
Ви знаєте, тут питання дуже таке цікаве, тому що це вже ж трошки інший рівень війни, тобто я не можу виключити присутність так званих північно-корейських добровольців невеликими групами, але військових контингентів ні жодним чином не буде такого, тому що ну, це невигідно і неприпустимо для інших гравців, в тому числі до, до, для Північної Кореї, тому що, ну, маючи можливість спостерігати за перебігом бойових дій, вони розуміють, як випалюються ці ресурси на фронтах україно-російської війни. І давайте не забувати, що Корея буде відправляти солдатів, за яких вона заплатила, за їх підготовку, яка, яких вона виростила, і ці солдати в першу чергу призначені для війни проти Південної Кореї. Ну і плюс до того, що є ще специфіка а, клімату, специфіка географії, а, яка може призвести до великих втрат. Давайте згадаємо, як в двадцять другому році а, засобами масової інформації гуляла інформація про те, що а, найманці з Сирії будуть масово задіюватися на фронтах україно-російської війни. І ми бачили окремі там групи сирійських найманців, які брали участь, але це не переросло, як то кажуть, в повномасштабне задіяння сирійських контингентів на фронтах україно-російської війни. Тут багато але, і, знаєте, світ на сьогоднішній день не настільки чорно-білий, щоб припустити однозначно, що корейські солдати під корейськими прапорами, підкреслю, будуть воювати на російській стороні. Тут треба розуміти ще логіку диктаторів, які, ну, не завжди готові віддати свої війська, які забезпечують стабільність їхнього режиму, для того, щоб вони за якісь інтереси вмирали незрозуміло де, незрозуміло як.
Якщо ми говоримо про ситуацію на фронті, який зараз головний виклик для наших Збройних сил?
Торецьк. Головний виклик на сьогоднішній день – Торецьк. Причому Торецьк не саме як місто, а як, ну, скажімо так, узагальнена назва локації, де зараз концентрувалися основні бойові дії. А ми з вами протягом кількох останніх місяців говорили багато про намагання противника просунутися в районі Авдіївки, в районі Часів Яра, потім на захід від Авдіївки. Ми говорили про Покровський напрямок, але на сьогоднішній день, ну, в принципі, це було зрозуміло від скажімо так, другої половини квітня місяця, що для противника зараз вималювався наступний план. Вони своїми фланговими, причому цей план, він, знаєте, є шаблоном і калькою з інших планів, можливо, іншого масштабу, але він є незмінним. Противник на сьогоднішній день сконцентрував свої зусилля на ведення флангових бойових дій навколо Торецька, намагаючись просунутися в районі Часов Яра по напрямку на Костянтинівка. І на цьому етапі операції від Очеретиного вони рвуться до траси, яка поєднує Покровськ з тою ж самою Костянтинівкою. Мета цих дій очевидна, тобто концентрованими діями, фланговими хватами вийти в район Костянтинівки, завершивши оточення, оточення угрупування наших військ в районі Торецька. І саме з цим пов'язана активізація дій противника протягом останніх дій, днів безпосередньо проти Торецька і торецького угрупування Росії, української армії. Тобто ми бачимо таку ж ситуацію, про яку ми говорили, ну, зокрема, якщо так не вдаватися в далеку перспективу в контексті Часів Яра, коли противник намагається атакувати з фронту і одночасно проводити флангові дії для того, щоб не допустити відходу наших військ з Часів Яра і в ідеалі знищити їх там, оточивши їх перед цим. Тут ситуація, ну, в більшому вимірі, але спостерігається буквально така ж сама, і противник намагається досягти цієї мети, усвідомлюючи, що часу у нього дуже-дуже обмаль. Тому е, саме в районі Торецька або навколо Торецька зараз точаться найбільш інтенсивні бої, е, і ми, і противник задійснюємо максимум ресурсів. Е, противник, знов-таки, не рахується з втратами і робить все можливе, щоб якомога далі просунутися вглиб нашої території. Ми, пожинаючи плоди того, що ми мали, починаючи з осені, тобто обмеження людських ресурсів, зволікання з поставками додаткових контингентів війська, відсутністю або різким зменшенням західної допомоги, зокрема американської, якраз цей от момент, момент літа, тобто про який я говорив ще кілька місяців тому, він настав на сьогоднішній день. Тобто зараз один з найкритичніших моментів нашої війни, але це не означає, що після цього війна е, перетвориться на суцільну українську поразку. Катастрофи не буде. І це треба усвідомлювати, війна буде тривати і, скажімо так, ще невідомо, ще невідомо, як ситуація повернеться протягом наступних кількох днів і тижнів.
Ще одна тема, яку хочу з вами обговорити. Тут напередодні путінського візиту до Північної Кореї розпочалися навчання російського флоту у Тихому океані, задіяно там ряд кораблів було. І ось заява очільника В М Ф Росії свіжа про загрозу розпалювання військових конфліктів і створення умов для використання воєнної сили проти Росії в океанських та морських напрямках.
Як прокоментуєте? І взагалі от Тихоокеанська флотилія Росії, де може бути задіяна?
Ви знаєте, що це, чого це визиває в мене таку посмішку постійно? Ну, тому що традиційно в усі часи найбільш вдалою операцією російського флоту було самозатоплення. І ми це побачили по діям Чорноморського флоту, коли Чорноморський флот потерпів поразку, нищівну поразку від країни, яка в принципі флоту не має, йдеться про Україну. А треба розуміти, які гравці грають на Тихоокеанському басейні, і, скажімо так, потужність російського флота може викликати тільки посмішку. Вони можуть е- пафосно самозагинути, самопотопитися, але створити якусь як, серйозну загрозу як для комунікацій, так і для якихось країн в цьому регіоні вони навряд чи зможуть. Звісно, вони можуть бряцати ядерною зброєю, яка знаходиться на озброєнні Тихоокеанського флоту, але тільки бряцати без реального застосування. Тому такі заяви, до них треба відноситися з розумінням і не залишати поза увагою, але разом з тим і усвідомлювати реальні можливості росіян щодо їх дій на Тихоокеанському просторі. Ну і історично, знов-таки, повертаючись до історії, Росія ніколи не мала такий козир, як флот. В усі свої часи існування того суб'єкта міжнародного права, який існує на цій території, що сьогодні поки що називається Російська Федерація, флот завжди був, ну, скажімо так, хромою качечкою російської військової машини.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Пане Сергію, щиро дякую вам за те, що знайшли час та можливість долучитися до цього стріму, поділитися своїми думками з нашими глядачами. Завтра на каналі Сейчас.
Всього найкращого, до побачення.
Сергій Грабський, військовий аналітик, полковник запасу, колишній співробітник Міністерства оборони України, учасник миротворчих операцій у Косові та Іраку, був разом із нами на стрімі. Закликаю наших глядачів традиційно бути активним під час перегляду відео, вподобайка, поширення, коментар. Ну і якщо не підписані на нашу ютуб-платформу, зробіть це, наша команда вам буде щиро вдячна.